За вашого лісня! Леся Українка давня весна. Була весела, весела, щедра, мила. Промінням грала, всипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила. За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум веселила нас, співало все. Сміялась і бриніло. А я лежала, гори снідам. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона весна. Для мене тільки дару не придбало. Вікно до мене заглянули від яблуні гілки, це ваготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині і любий, гай свій відгук з ним переслав. Моя душа. Ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.